Вітаю, ви на каналі «Інтервізор», з вами в студії Світлана Кушнір. Сьогодні ми запросили у гості Андрія Городницького, кандидата філософських наук, політолога, і поговоримо про те, що хвилює Україну і українців на сьогоднішній день. Міжнародна політика на порядку денному, в перших топах. Україна бере участь одразу у багатьох міжнародних майданчиках найвищого рівня і, в принципі, добивається певних, певних успіхів. Або і є проблеми. Почнемо з саміту світу, саміту миру. Е, <clears throat> Саміт миру. Вчора була публікація на «Українській правді», що так як в останній момент змінили в, в, на користь України деякі положення остаточного комюніке, яке має бути, ну, затверджено в Бюргенштоці в Швейцарії, виявилося, що частина країн або відмовляється приїжджати, або змінює представництво з високого представництва на, ну, на рівень там міністрів і навіть радників міністрів закордонних справ. Наскільки ми зараз витягнемо цей саміт миру, умовно витягнемо, беремо в лапки, для того, щоб і цю, і цей майданчик, і цю о, площину співпраці зі світом, з країнами ми відпрацювали на користь собі і змогли презентувати всю, ну, певний спектр, да, всю масу наших претензій до росіян і пояснити світу, наскільки це, наскільки нам потрібна допомога. І, можливо, навіть ото, що вчора Сполучені Штати Америки навіть ввели санкції проти московської біржі, теж, мабуть, мала би додати нам плюсів, чи ні?
Угу. Перше, всіх вітаю. Е, дійсно, ситуація змінилась, але не змінилася кардинально. Е, на жаль, е, оцих три, три пункти, які були, такі залишилися. Це продовольча безпека, ядерна безпека і обмін полоненими. Е, і не більше, на жаль. Тобто це саме ті пункти, які ми зменш... до яких ми зменшили з десяти, до яких ми прийшли, і яких нас змусили зробити, до речі, на жаль. І до фінального комюніке дійсно там додали певні пункти, точніше змінили. Раніше там не було вказано, що Росія є агресором. І це було дуже таким великим питанням. Чому? Тому що виходить так, що Україна просто десь там з кимось воює. Але яка причина, в принципі, там не сказано було. Це змінили, бо тепер реально в цьому документі вказано, що там є Російська Федерація – це агресор. І також там було в попередньому пункті, пам'ятаю, що обов'язковим форматі було після цього саміту наступний саміт провести з рашистами, тобто з Російською Федерацією. Це також викинули.
Тому що наші сказали, що ми не будемо проводити доти, доки ми не будемо впевнені в своїх силах. От, е, ну, скажімо так, це як плюс, так і мінус, тому що е, ну, ми реально почали грати в цю гру з самого початку неправильно. Ну, тому що е, не потрібно було проводити цей саміт в таких умовах, як ми почали проводити, якщо ви не впевнені в своїх силах. Організація, я так розумію, була досить слабка, плюс наші партнери, в першу чергу США, не включалися в організацію на сто відсотків. Тобто вони не допомагали взагалі, не тисли на тих, на ті країни, які би мали приїхати, і не, ну, скажімо так, своїм авторитетом не, не, не натисли, а ми не змогли це організувати. Е, нам потрібно було з самого початку е, тиснути на наші умови. Тобто, як тільки ми, вибачте, не дали задню по десяти пунктам, все. Тут було все зрозуміло, що а, так значить вони можуть і по тому, і по тому, і по тому пункту давати задню. А це не є позиція, позиція сильного. І з нами програє і Захід. Тому ми в самому початку вийшли з позиції слабкого. І зараз ми прийшли до того, що, ну, в принципі, вже змінити нічого неможливо. Навіть якщо ви поміняли комюніке, дійсно там відкинулись декілька країн, там п'ятнадцять країн, ніхто не каже скільки, там говорять більше п'ятнадцяти країн, там вже відмовилися. Перед самітом там взагалі було, вже було, говорили про сімдесят три країни, тобто спочатку просто шість, потім дев'яносто три, зараз сімдесят три. Скільки насправді, ніхто не говорить. По факту, плюс там мають бути включення, ну, ті, це ті, хто мають приїхати онлайн, онлайн, офлайн точніше, і деяка частина має бути онлайн. Більшість почала переводитися на онлайн, тобто, що взагалі дистанційно від цього всього. Не знаю, чи буде Саудівська Аравія, там, де мав бути, там, де наш президент приїжджав, Ель-Ріад, але сам факт, що, по-перше, ну, що Зеленського прийняли в Саудівській Аравії, це вже величезний плюс для нас і, скажімо так, перехилення з нейтральної сторони на більш проукраїнську. Ну, але взагалом ситуація досить таки плачевна стосовно саміту. Якби не було вчорашніх подій, і позавчорашніх, скажімо, ну, скажімо так, вчорашні, давайте візьмемо вчорашні події, нам було б дуже-дуже сумно, насправді. Особливо мені, тому що, враховуючи міжнародну дипломатичну політику, яку ми, ну, не те, що програємо, а м'яко, скажімо, м'яко не виграємо. Отак, ми, вроді би, не...
Дипломатично.
Це, це як про пана Єрмака. Вроді би і не перший, але і не другий. Знаєте, так само тут. Ми і не виграємо, але і не програємо. Так само тут. Дуже-дуже так е, складно, насправді, було говорити. Але вчора, вчорашня ситуація змінила дуже багато чого. Е, впевнений, що вона затьмарить е, досягнення цього саміту. Ну, в принципі, що і добре, насправді. Тому що якщо ми зараз... Це буде така фіналочка, там, де всі зберуться, поговорять, посміються, пообіймаються, пофотографуються і розійдуться. Фінальне комюніке не буде мати ніякого значення. Навіть якщо я там підпишу, не підпишуть, це не буде мати значення вже.
Тоді давай одразу до цих хороших подій, які сталися на нашу користь.
Угу.
Вчора відбувся саміт, почався, почав працювати саміт джі сім, і вчора відбулися знакові для України події. Безпекові угоди були підписані з Сполученими Штатами Америки у спільний брифінг двох президентів, що надзвичайно важливо, напередодні цього ж самого саміту миру. Що ми досягли?
Насправді це також дуже-дуже хороша новина, тому що вона трішки відрізняється від інших безпекових договорів.
Плюс вона відрізняється від Будапештського меморандуму кардинально тим, що ми маємо юридичне гарантування. Не за, як там вони було там, забезпечення, чи як там було там в типу попередніх слів, запевнення, запевнення, запевнення.
Запевнені.
От, а це буде юридичне гарантування нашої співпраці. Тобто, плюс, якщо ще вчора не було точно відомо, чи це буде просто на плечах президента, тобто не буде проведено через Конгрес, і це також, ну, викликало трішки таку сумніви, але все одно це круто, тому що президент в США – це перша особа, і там, в принципі, немає таких величезних проблем. Але політично це вже ставило перед нами певні запитання в майбутньому. То сьогодні було сказано, що буде проведено через Конгрес, це вже затверджено, і навіть якщо президент майбутній захоче там щось гратися в якісь ігри, то треба буде вже домовлятися з Конгресом, це вже набагато складніше. От, це дуже хороша новина, тому що це на десять років. Я надіюсь, що війна не буде тривати такий період. От. А це означає, що протягом навіть мирного часу ми будемо отримувати військову підтримку. Повністю це буде фінансування, в яких об'ємах також невідомо, але я впевнений, що це дуже непогані об'єми, тому що якщо ми е, ну, навіть з тої самої Японії також підписали, до речі, цей договір безпековий, і е, там гарантування конкретних цифр немає. Ну, наприклад, в цьому році ми маємо отримати чотири з половиною мільярда. Два, два вже ми отримали, два чи два з половиною, і наступні до кінця року маємо отримати. Тобто, якщо ми будемо так від країн отримувати таку фінансову підтримку в рік, ну чотири з половиною мільярда, це давайте так, до війни це десять відсотків нашого бюджету. Це десять відсотків, десять, навіть п'ятнадцять відсотків десь. Ну, тобто це величезні цифри. Тобто, якщо ми будемо після війни отримувати, після нашої перемоги будемо отримувати такі кошти, можна і не розкрадати їх, що дуже важливо, то ми будемо в дуже, дуже непоганому стані. Ну, тобто це, скажімо так, це дуже крута новина. Тому що якщо раніше ми просто гралися в ігри, розмовляли, а ви отримаєте, можливо, колись десь. Ну, тобто ми гралися, там, Салліван постійно розказав, ні, ми вас не кинемо, все у вас буде прекрасно. Але фактично ніяких договорів підписано не було. Тобто, ну, ми нічого не могли вимагати. То тут є чіткість постанова. Тобто ми будемо отримувати патріоти, як там сказав президент, тому що самого документу я ще не читав, не бачив його. А от, от за словами, да, там, ну, там мають бути літаки, ескадрильї, як він сказав, мають бути ескадрильї літаків. А я нагадаю, що ми дуже важко отримували, отримуємо зараз еф шістнадцять з країн Європи. Тобто США нам не давало ні жодного літака. Тобто, а в США найбільша кількість цих літаків. Тобто їх всього було там випущено, не пам'ятаю, чи чотири з половиною тисячі літаків. І левова частка знаходиться в США. Тобто, якщо їх там модернізувати, і в Україні можна тут... Я надію, що це не буде склад металобрухту цього еф шістнадцять, що ми будемо отримувати хороші літаки, там еф тридцять п'ять, там, не знаю, якісь там Раптори, ще якісь. Тобто, ну це, це, до речі, це не є критична проблема, але просто на них велика черга стоїть, в тому числі, як і на еф шістнадцять. Але ми маємо це, маємо це зробити, тому що у нас немає вибору. От.
Окрім того, що вчора безпекові угоди там принесли нам певний позитив, а країни джі сім, Великої Сімки, почали виходити в публічну площину і говорити про те, що Україна отримає фінансову допомогу. І це вже великий плюс. Хоча політику і Нью-Йорк Таймс написали, що а, саміт джі сім в Італії – це збір цих підбитих качок і, і Мелоні.
Угу, угу, та, там. І Мелоні, так.
А, да, і Мелоні. А, як би зараз ви оцінили ситуацію, яка складається на нашу користь чи на нашу користь, з урахуванням тих проблем, про які ви означили стосовно цієї авіаційної коаліції, Європарламент? Вибори пройшли, ми побачили, що вже бачимо цей спектр нових партій, які входять.
Угу.
Ну, слава Богу, Європейська партія, вона і залишається, Європейська народна партія, вона залишається там, локомотивом, але зменшила все-таки свою присутність, але з'явився спектр, вони побільшав спектр правонаціоналістичних правих партій в Європарламенті, які, до речі, йшли на вибори в своїх країнах, на вибори Європарламенту, на якраз критиці фінансування і підтримки української оборони України, і дуже навіть категорично виказують позицію стосовно того, що Україні треба припинити постачати зброю, припинити підтримку, і тоді в їх голові війна закінчиться.
Угу. Давайте не будемо дуже сильно гіперболізувати підтримку, ну, праворадикальних партій в Європейському Союзі, по-перше, Росії, тому що це зовсім, зовсім інша підтримка насправді. Так, є там конкретні маргінали, які прям, скажімо так, мало, м'яко кажучи, ненавидять Україну, там, там прям дуже жорстко все про Україну розказують. Але їх дуже мало. Ті, хто прийшли, насправді також там не, не, не супервелика кількість, вони не мають такого впливового голосу. Демократична більшість залишає за собою вплив. Плюс не треба ставити величезні надії на Європейський парламент. Тобто вони не є супер-супер такою важливою організацією, яка там приймає всі рішення для нас і є кінцевим якимось таким бенефіціаром нашої підтримки. Тобто в основному нашу підтримку закріплюють окремі країни, тобто парламент окремих країн. Якби ці всі праворадикали, скажімо так, маргінали, які там насправді не мають там супер-супер великої підтримки такої максимальної, перебрались в ці країни, оце вже питання. Так, у нас є питання там по Макрону, у нас є питання там, ну, підтримка, знову ж таки, по, по Канаді Трюдо, тобто, що його можуть, це ті, кого можуть, можуть переобрати в скорому часі, і, скажімо так, проблеми можуть там бути, ну, скажімо так, формальні, тому що немає конкретної там позиції з тих чи інших опозиційних партій, що вони не будуть підтримувати Україну. Такого немає. Ми гіпотетично покладаємо там певні аналіз на те, що вони можуть нас не підтримувати. Але ще раз кажу, фактично цього немає. Чому ми підписуємо ті всі договори? Що вони потім не могли відкараскатись від цього всього. От, е, ну, давайте знову ж таки про радикали.
Ну, не, ще раз кажу, не всі вони погані. У нас є Мелоні. Мелоні – це якраз праворадикалка, конкретно, постфашистська партія, конкретно, яка підтримує і любить Україну, одна з найбільших, певно, всього Європейського Союзу. Ну, так от, от у нас є приклад. Можна домовлятися з будь-з ким. Давайте не, не кажу, не будемо плакати поперед батька в пекло не будемо бігти, тому що не все так погано, ще раз кажу, ми підписуємо дуже багато крутих договорів, нас дійсно підтримують, нас не забувають. Не все ідеально, з іншої сторони, ще раз кажу, тому що у нас є наступний рік, там, де у нас недостача сімдесят п'ять відсотків підтримки, тобто сімдесят п'ять відсотків наповнення бюджету, тобто тільки двадцять п'ять відсотків ми перекриваємося міжнародними донорськими фінансами. Все інше потрібно десь знаходити. Але помаленьку-помаленьку ми рухаємося до цього, тому що вони... Дивіться, дивіться, як змінилася ситуація навіть там ще півроку тому. Ну, як вона кардинально змінилася з підтримкою Європейського Союзу, Америки і все інше. Тобто ми на, на кроків десять попереду зараз. Тобто, якщо ми були в такому невіданні, всі чекали там в серпні минулого року, всі сиділи, чекали, так, ну зараз Україна хлопне рашистів, ми підемо всі на розбудову, бізнесмени ходили, збирали ті всі свої округи, хто де буде, хто буде відповідати за які фінансові розподілення і так далі, тому подібне. То зараз ситуація змінилася. Вони розуміють, що не так все було просто. Тобто зараз треба як мінімум зберегти те, що ми маємо. По максимальному там відбити ті території. То, по-перше, про це зараз ніхто не говорить, навіть про відбиття території ніхто не говорить. Говорить, ви зберігаєте територію, далі ми будемо говорити там про відновлення. Головне, що ми, ми зараз маємо показати силу рашистам. От і все. Оце вони дійсно роблять. Вони фінансують, вони виробляють зброю, вони запускають заводи, військово-промислові комплекси майже в кожній країні нашої підтримки вже запустили свої виробництва. І в Україні запускають, і в Польщі запускають, все інше. У мене, до речі, більше питання до Польщі, як її підтримка в цьому всьому процесі насправді дуже слабка. І порівняно з, навіть з тою самою Німеччиною, Францією, будь-якою країною іншою, вона не те, що ослабла, вона взагалі майже зникла.
Ну, може, це пов'язано зі зміною в керівництві.
Ні, ну.
Партія «Право і справедливість» втратила превалюючу свою більшість, прийшов уряд Туска, вони там сконцентровані на своїх внутрішніх проблемах. Ну і, до речі, дуже вигідно використали питання миру війни в, на європейському континенті, саме підтримки України. Одна з партій, Конфедерація, яка зайшла не тільки в польський сейм, але ще й потрапила тепер і до Європарламенту, до речі.
Угу. Ще раз кажу, там дуже мало їх і не звертати на них.
Ну, шість, шість, шість.
Вони, вони можуть бути.
Вони яскраві. Їх може мало, але вони настільки яскраві, що забивають собою всіх.
Дивіться, дивіться, інколи, ну, дивіться, ви ж також знаєте, інколи мають бути такі окремі особистості, щоб показати, як робити не треба. Розумієте? Якщо вони дивляться, а, ну ось так це виглядає, ось так вони представляють цю партію, ну, давайте ми будемо голосувати краще за інших. Тому нічого тут, тут страшного такого немає, знаєте. Тому це, це нормальна ситуація. З іншої сторони, вони, вони висвітлюють певний ем, пласт свого суспільства. Окей, ну там дійсно в Польщі, що, в Польщі що немає людей, які там розказують про нацистів, бандерівців, які там знищували поляків бідних час.
Ну, тобто їх куча є, безліч таких, ну, не те, що безліч, а велика кількість таких людей, які там ненавидять українців і так далі. Ми маємо багато скандалів в Польщі на, на, на цьому підґрунті. Тому, на жаль, ще раз кажу, така ситуація є. Ми її не викорінимо за день, за два, за три, навіть за рік. Впевнений, цього не буде зроблено. Це потрібна величезна праця, перш за все, своїх політиків, а потім і наших. Тобто, ну, тобто, це не на часі, на жаль, але, хоча, боже, не, не можна говорити цю фразу не на часі. Мені здається, що все на часі треба робити вже на вчора, тому що якщо ми будемо відкладати, то ми ніколи не отримаємо результату.
І з останніх новин, Андрію, з останніх новин, які вчора ми отримали, це а, раптово, так, раптово, на десять років вже йде континентальна війна, три роки широкомасштабного вторгнення, але Сполучені Штати Америки і Республіка Польща вирішують створити комісію, яка буде допомагати і протидіяти на території європейського континенту, наскільки я так зрозуміла, російській дезінформації стосовно війни в Україні, для того, щоб не було пересмикування, перекручування.
Угу. Угу.
Чи можемо ми сказати, що це такий створюється аналог протидії Russia Today? Можливо, можливо.
Угу.
А, або, або чому так, так пізно? Гібридна війна інформаційна йде більше десяти років. Україна в цьому стані живе, мабуть, років двадцять, бо Російська Федерація весь час свідомо провокувала і о, звинувачила Україну. Можемо згадати і кольчужний скандал, можемо згадати ситуацію, коли нам газ перекривали.
Угу.
Верніше, ми стали не, не дуже доброчесними стосовно поставки газу в Європу дві тисячі шостого року. Ми можемо це згадати все Росії. А, але США і Польща почали говорити про свідому дезінформацію і протидії їй лише зараз. Що, що, що знову такого кардинально сталося? Чи ризики зрозуміли?
Дивіться, ну, сталося, то війна сталася, от і все дуже просто. Просто воно насправді, ще раз кажу, ви правильно кажете, воно це все мало бути зроблено давним-давно. Аналітики е, спецслужб США, на жаль, провалили цю роботу. Кардинально провалили. Ну, починаючи з того, що коли почалася війна, вони сказали, що так, хлопці, вам тут залишається тиждень максимум, і ми будемо домовлятися вже з рашистами, там, ну, накладати на них санкції і так далі, все інше. Але це вже буде після того, як вони вас захоплять. Ну, тобто вони не очікували, тобто, що Україна зможе елементарно вистояти і все інше. Тому про якусь роботу стосовно там протидії рашистам не велося. Вони вважали, що цієї роботи, яку вони ведуть зараз з цими агентами, які там втілені в військові служби, спецслужби Рашистської Федерації, Ф С Б, всі інше, то що цього достатньо. Тобто, ну і плюс там політики і так далі. Тобто, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що вони також там є, які завербовані американцями. І їм не потрібно було більше. Ну, навіщо фінансувати більше? Ми так все знаємо, ми все знаємо, що там відбувається. От, ну, вони ж знали, що буде напад на Україну, правильно? Ну, все прекрасно, тобто ми все володіємо, володіємо ситуацією і так далі, давайте будемо домовлятися. Ну, тобто захищатися вони не, ну, вони не розуміли для чого. Тим більше ж Трамп взагалі хотів виходити з, з НАТО, сказати, що хлопці, ви розбирайтеся собі самі там. От, тому це, про це можна говорити окремий такий величезний блок, який можна розмовляти дуже довго, чому так відбулося.
Стосовно теперішньої події по захисту, це дуже важлива насправді штука. Я не розумію, що з Польщею насправді, тому що, ну, я мало володію інформацією саме про цю подію. Не хочу там, як кажуть, розглагольствувати ні про що, але якщо аналізувати ситуацію в цілому, то ну, вона як мінімум нагальна потрібна. Тому що ми конкретно, Україна в тому числі, програє інформаційну війну. В США там набагато простіше, тобто у нас є двопартійна підтримка, в принципі, ніхто з них там не сильно, ну, окрім конкретно радикалізованих там персонажів, там, не, які там волають, що Україні треба нічого давати, Зеленский там краде на цей. А зараз навіть, в принципі, там і Трамп розказує про те, що Україну потрібно підтримувати. Тому, в принципі, ми там дуже непогано в медійному полі справляємося. Хоча, до речі, показує прес-конференція Байдена і Зеленського, дуже багато питань було з міжнародних засобів масової інформації зовсім не по війні, а по, там, по Хантеру Байдену, по ще якісь там проблеми, то окремо. Тобто їх цікавить, до речі, оці питання набагато більше, але все одно ми там є. То в Європейському Союзі тут набагато складніше. Тут набагато складніше. Тут набагато складніша обстановка через те, що тут багато рашистів. Ну, взагалі, плюс фінансування тут було набагато потужніше. І, ну, вплоть до цілих партійних структур, якщо взяти Австрію, наприклад, там було конкретно, ну, ми ж пам'ятаємо ті скандали, там де зустрічі з, з дочкою олігарха, там де вони фінансували прям партію цю величезну і з звільненнями. То і таких в кожній країні дуже багато. Ну, в Польщі говорили, там, що там, я не пам'ятаю кількість, там сто, сто з чимось там цих в Сенаті представників було куплено, ну, так вони говорили в своєму внутрішньому ринку, було куплено рашистами цих депутатів, ну, тобто сенаторів. Це, це величезна кількість. По Німеччині така ж сама ситуація. Франції, ну, Ле Пен, якби ніхто, ніхто не забуває. І про те, що там інформація, що вони їх фінансувалися через молдавські банки, які давали їм фінанси, потім закривали через певний період часу, там по двадцять мільйонів євро, чи скільки їм накидали. Ну, знову ж таки, це все відбувалося. І, ну, ми розуміємо, що це треба робити зараз. І, тому що якщо ми не зробимо, тому що рашисти, вони не зупиняються. У них набагато менше можливостей стало в цьому, вони намагаються відновитися, але також, ну, фінансів у них більше не стає. Тобто для того, щоб кидати там мільярди сюди, мільярди сюди, в них вже немає таких можливостей. І тому США розуміють, якщо ми зараз встрибнемо в цей потяг і почнемо забрати цю нішу, і ті, хто там вже купили, ми їх будемо помаленьку прибирати, прибирати, прибирати і забороняти рашистам взагалі, ну не тільки рашистам, давайте будемо відверті, є ще ж Китай. Ну, які, там ще можливостей їх ще достатньо, на жаль, там дуже багато можливостей, які працюють дуже непогано, в Європейському Союзі також. Їм набагато складніше працювати, тому що, ну, їм важко розуміти взагалі специфіку підходу. Е, ну, рашисти набагато довше знаходяться на ринку Європейського Союзу, плюс там нерухомість, Ніца, все інше. Там. От, китайці, вони більш такі прямолінійніші. Ми купимо завод, ми купимо там порт, ми купимо це. Тобто от ми через таке, через інвестиції великі, ми будемо заходити таким типом. А рашисти, вони, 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 це, вони як рак помаленьку, метастазами розкидалися, розкидалися, там нерухомість, там якийсь готельчик, там ще десь, там ще десь. А там ми купили там одного депутата, там другого депутата, там депутати профінансували відпочинок. І це дуже сильно працює. Ну, знову ж таки, колишній міністр е- цього е- залізних доріг оцього Російської Федерації. Е- я забувся, як його прізвище, то що він переїхав зараз в Європейському Союзі живе, в нього там ціла куча інститутів, які займаються там соціальною роботою в Європейському Союзі, і це конкретно пропагандистська машина, конкретно, які вони займаються відвертими такими підривною діяльністю Європейського Союзу під купом е, тих депутатів. І, до речі, його ніхто на нього санкцій не накладає. Тобто, вважаючи, який у нього потужний вплив в Європейському Союзі, враховуючи, всі, всі знають, хто він такий, що, чим він займається, але його, ну, коли там захотіли щось на нього натиснути, там величезна кількість європейських там політиків і так далі за нього підписалися, що він хороший, прекрасний, не чіпайте його. Його не чіпають, він ходить там.
Ну, то можемо сказати, що намагання зайняти нішу, яка зараз трошки ослабилася, бо «Газпром», ну, не має тих здобутків і тих набутків, щоб оплачувати а, шикарну, шикарне життя європейським політикам проросійського напрямку, проросійського лобі, це правильна позиція. І ми це можемо, маємо привітати.
Ні, ну, звичайно, стоп, ми маємо боротися. Це мало робити Україна. Ну, Україна, на жаль, ну, через багато своїх... Знаєте, у нас все спирається, знаєте, ми як, щоб не бути як на лавочці сидіти, все через корупцію, все через корупцію. Ну, але це так і є насправді. Ми мали це боротися, з цим боротися давним-давно. Ще з дев'яносто першого року ми мали впроваджувати тотальну цензуру на все, все російське, все інше, і так само боротися на міжнародному рівні. Ми були просто таким придатком Російської Федерації. І е, рашисти робили все для того, щоб ми цим залишалися. Нам було дуже складно боротися з цим. Тому що будь-які контракти, будь-які великі з міжнародними там партнерами нашими, з тим самим Китаєм і так далі, зазвичай були перебивалися, як тільки рашисти дізнавалися, що в нас щось тут буде, планується будуватися в Україні, зразу був дзвінок до тих, з ким там мали бути контракти, на другий день ці контракти перекидалися в рашистів, в Росію. Тобто ми просто, ми, ну, між нами стояв такий постійний бар'єр. Рашисти робили все для того, щоб прибити Україну на будь-якому рівні. На, ну, елементарно, буквально недавно, знову ж таки, читав круту статтю про те, як Україну прибивали на інформаційних технологіях, на сучасних технологіях. Тобто на виробництві там якісь там чіпів, всього іншого і так далі. Тобто нам не давали взагалі розвиватися. Нас забрали всіх наших великих умів, професорів і так далі, перекуповували, перебирали, зі спортом те ж саме. Ну, тобто в будь-якій сфері, де Україна могла хоч якось себе проявити, нас одразу ж таки давили, одразу давили. І це було, до речі, саме більше це пішло вже після Путіна. От як тільки Путін став на, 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 на своє крісло тронське сів, то одразу, одразу ж почало. Там навіть шансу такого не було. Там була цікава така, знову ж таки, розмова з цієї статті, коли там розказували, що давайте будемо взаємодіяти з українцями, тому що вони є такі такі-то розробки. От ми будемо також свої розробки, ми разом щось створимо, якесь там дуже велике.
Путін сказав відверто, зразу, на корню все зарізав, сказав, ніякому разі. Все, що в них є, якщо є цю інформацію забрати, в них все подавити, там максимально нічого там заборонити будь-яке фінансування, де хто там хоче. Ну, тобто зробити все, щоб в Україні цього не відбувалося. І через спецслужби, через наше ес бе у, яке було тут тотально просто зарусифіковане, через владу нашу, вибачте мене, у нас при владі був пан, пан Янукович, Донецький і так далі. Оце все було якраз нівельовано, знищено, розграбовано, все інше. Тобто, от, і, і вони так само працюють і в світі. Тобто зараз е, ми маємо стати цією стіною, оцією стіною, е, і США, воно має досвід протидії рашистам на багатьох напрямках. І вони, звичайно, я так розумію, чому в Польщі, мені здається, тому що вони найближче до нас, і нам буде набагато простіше співпрацювати з ними і ментально, і тому що вони також ненавидять поляки Росію. Вони, можливо, знаєте, можливо, вони не сильно люблять Україну, але, знаєте, вони у нас спільний ворог, і ми на цьому, на цьому підґрунті можемо дуже непогано спрацюватися.
Андрію, я вам щиро вдячна за те, що ви завітали до нашої студії. Нашим глядачам нагадаю, що ви були на каналі «Інтервізор». З нами в студії сьогодні був Андрій Городницький, кандидат філософських наук, політолог, і принагідно запрошуємо ще. З вами працювала Світлана Кушнір. Побачимось.